Ранкове сонце пробивалося крізь фіранки, лоскочучи обличчя Ріти теплими промінями. Вона сиділа на кухні, повільно водила пальцем по візерунках старої скатертини і посміхалася, слухаючи лагідний голос мами у телефонній слухавці. У душі ставало світліше від простого маминого «доню», яке лунало через сотні кілометрів. Їхні розмови були рідкісними, тому Ріта завжди дізнавалася новини з рідного міста із запізненням. За її спиною невгамовно метушився Стас, її чоловік. Він щось мурмотів собі під ніс, відкривав і закривав шафи, розкладав на столі продукти, намагаючись створити бачення важливої діяльності. Та Рита давно знала його манери. Йому просто кортіло підслуховувати розмову. Він був надто дуже цікавий до чужих розмов. «Мама, все буде добре, ти відпочинь, не переймайся», – ніжно промовила Ріта і завершила дзвінок. Обернувшись до чоловіка, вона не змогла стримати усмішку. «Скажи чесно, ти там башту з бутербродів будуєш?» Стас удовано здивувався. «Та що ти, просто сендвіч», – невпевнено відповів він, розводячи руками. «Півгодини», – засміялася Ріта, – «стільки, скільки я розмовляла з мамою». Вона відклала телефон на стіл, а Стас, склавши руки під підборіддям, хитро прижмурився. «Ну що там, знову твоя мама без роботи?» Ріта тяжко зітхнула. Від цих підколювань її серце щеміло, вона кивнула. «О, як мило!» – Стас єхидно посміхнувся. «А ще мене ледарем обзивала. Принаймні, у мене є мама, яка мене не кидає без підтримки, а твоя тільки й робить, що шукає кращу долю». Ріту ці слова зачепили. Вона знала, що її мама і Стас не ладнають, але терпіти приниження на її адресу не збиралася. Ріта відчула, як всередині наростала образа. Перед очами промайнув той самий день, коли все почалося – день народження мами. Тоді Стас навіть не привітав її, тільки сидів у телефоні, строчив комусь повідомлення. А мама після вечері пошепки спитала: «Доню, він завжди такий байдужий?» Рита намагалася виправдати його. Казала, що це нерви, переживання, але всередині вже тоді закралася тривога. Та коли мама випадково підслухала дзвінок Стаса до своєї матері, де він просив грошей грубо, нетерпляче, ніби був не дорослим чоловіком, а розбещеним підлітком, сумніви закралися глибше. Тоді мама й наважилась поставити незручне питання. А як же ви плануєте жити далі? На чиїх грошах? Діти, сім'я – це відповідальність. Стас тоді лише знизав плечами. Мама обіцяла допомагати.
А там влаштуюся на її фірму. Після того Рита мусила згладжувати кути, а Стас затаїв образу на тещу, відмовлявся бачитися з нею і дослухався новин про неї лише від Рити. Стас працював у фірмі своєї матері, прогулював роботу, але гроші приносив, тож Ріта терпіла його шпильки на адресу мами. Проте сьогодні Стас перейшов межу. Позвони тещі у ваш Задрипанськ і скажи, щоб їхала до нас, в гардеробній поселимо, або мою маму попрошу влаштувати її покоївкою. Очі Рити блиснули обуренням. Стасе, досить, це моя мама, і ти не маєш права так про неї говорити. Стас ображений сказав: Твоя мама не тримає нас на шиї, ми живемо завдяки моїй мамі. Ріта не стрималась. Я теж працюю і себе утримую, а ти дорослий чоловік і досі ховаєшся за спідницю своєї мами. Сварка б могла затягнутися, якби двері раптом не позвонили. На порозі стояла мама Рити з валізою і широкою посмішкою. Привіт, діти! Я вирішила вас трохи здивувати. Стас скривився. О, теща приїхала на вакансію. Але мама спокійно відповіла: Я до вас не проситися приїхала, я тут будинок купила і вирішила жити ближче до вас. У кімнаті запала тиша. Від здивування Рита аж забула, як дихати. Стас витріщив очі. Який ще будинок, ледве вимовив Стас. Двоповерховий, у центрі міста, чотири спальні, великий садок. І ще машину купила, злегка усміхнулась мама. Усі стояли, мов вкопані. Стас аж почервонів. Вигадуєте, звідки у вас такі гроші? Рита також здивовано дивилась на матір, та лише загадково усміхалась. Тільки Ріта першою прийшла до тями. Мама, звідки у тебе такі гроші? Мама погладила доньку по голові. Старий знайомий залишив мені спадщину. Любив колись, але доля розвела. Та про мене не забув, бо родини в нього так і не було. Вона запросила доньку й зятя подивитись нову домівку. Коли вони під'їхали, побачили великий червоний позашляховик і красивий будинок, просторий двір, вишуканий інтер'єр, у Стаса відпала щелепа. Ріта відчула себе, наче уві сні. Стас не втримався. Ви що, вигадали все це? Але мати тільки зітхнула. Стасику, я більше не потребую подачок. І Ріта тепер теж. Донька, сміючись крізь сльози, сказала: «Мама, можна я поживу з тобою?» А я, злякано перепитав Стас. А в тебе є мама, іди до неї. Ріта посміхнулась, а на голосі звучала твердість. Ріта зібрала речі і переїхала до матері.
Стас залишився один в порожній квартирі. Життя без Ріти стало для Стаса пустим, його дні були сірими, а ночі безсонними. Він більше не хотів бути маминим хлопчиком, він хотів бути справжнім чоловіком. Він зрозумів, що любить її більше за все, і вона дуже потрібна йому. Усвідомив та також, як несправедливо поводився з дружиною і з тещею. Стас пішов до матері і сказав: «Мама, я хочу сам чогось досягти і Риту повернути. Мама, я більше не хочу поблажок, влаштуй мене на загальних умовах». Мати з болем у серце, здивована, подивилася на нього, але погодилась. Стас почав справді працювати. Він вчився відповідальності, терпінню, навчився сам вирішувати проблеми. Через кілька місяців із тремтячими руками він прийшов до Рити, стояв на порозі її нового дому з великим букетом троянд. «Пробач мене», – тихо сказав він, – «я змінився. Я хочу бути для тебе і нашого майбутнього малюка справжньою опорою». Очі Рити наповнилися сльозами. Вона бачила, перед нею стоїть не хлопчик, а чоловік. І вона дала йому шанс, простила. Мати Рити, стоячи на порозі і дивлячись на молодих, радісно посміхалась. «Ось тепер, діти, не боріться з онуками», – пожартувала вона. А Ріта і Стас, тримаючись за руки, дивилися один на одного і знали, тепер у них все буде інакше. Вони збудують свою родину на довірі, повазі, любові, тій справжній, що витримує будь-які випробування. Минуло кілька місяців відтоді, як Стас і Рита знову почали жити разом. Усе стало іншим. Ні, не чарівним казковим, реальним. Але тепер у ньому було менше болі і більше щирості. Рита щоранку прокидалась раніше, ніж будильник, і довго лежала, вдивлячись в стелю. Її живіт уже округлився, малюк всередині штовхався лагідно, наче казав: «Мама, я тут». Стас справді змінився. Щовечора приходив з роботи з стомленим, але щасливим обличчям. Тепер він не скаржився, не бурчав, не лежав з телефоном у руках. Він просто був поруч. «Ти пам'ятаєш, як колись мріяв про доньку?» – запитала якось Рита, сидячи на дивані поруч. «Пам'ятаю, я навіть ім'я тоді вигадував». Стас замислився. «Олександра». «Олександра, гарне, але в нас буде син», – усміхнулася вона. Стас притулився лобом до її живота.
Малий, я буду найкращим татом, обіцяю. Мати Рити теж змінилася, вона стала зовсім іншою, м'якшою, глибшою. У її очах більше не було втоми. Вона не лізла з порадами, не оцінювала, вона просто любила. І це відчувалось у всьому: у пирогах, які вона приносила Ріті, у пледах, що з'являлися в потрібний момент, у мовчасній присутності поряд, коли Ріті хотілося просто трохи поплакати, не пояснюючи нічого. «Мама, я ніколи не думала, що ти ще зможеш бути щасливою», – якось прошепотіла Ріта, сидячи з нею на лавці в саду. А я не думаю, що так просто бути щасливою. Треба було просто дозволити собі. Мама ніжно взяла доньку за руку. Ти сильна, доню, я пишаюсь тобою. Коли прийшов час пологів, усе закрутилось швидко. Стас метушився, шукаючи ключі, забував документи, бігав по квартирі босий, доки Рита кричала ванною. Я ще народжувати не почала, а ти вже в паніці. Проте, коли вони поїхали до пологового, Стас узяв себе в руки. Він тримав її за руку годинами, не зважав на біль у спині, на, на втому. Лише нашепотів їй: «Ти зможеш, ти моя героїня». І вона справді змогла. О шостій ранку народився Марко. Три кілограма любові і надії. Маленький, зморщений, але такий рідний. Коли медсестра поклала малюка Ріті на груди, вона тихо прошепотіла: «Привіт, мій хлопчику, ми тебе чекали все життя». Стас стояв поруч, мовчав і витирав сльози. Вперше в житті він плакав не від образи чи болю, а від щастя. Тепер у їхній квартирі стало тісніше, але веселіше. Маленький Марко перевернув усе з ніг на голову. Безсонні ночі, підгузники, пляшечки. Але коли він усміхався, то навіть найтемніша втома зникала без сліду. Одного вечора, коли малюк заснув, Рита сиділа на балконі, закутавшись у ковдру. Поруч з нею сів Стас, притулившись до її плеча. «Я думав, любов – це щось просте, – сказав він, – але справжня любов – це щоденна робота, і ти мене цьому навчила». Рита не відповідала, вона просто взяла його руку, і цього було достатньо. У небі згасла заря, над ними зависла весняна тиша. І здавалося, що все навколо нарешті знайшло свій спокій, бо там, де є справжня любов, не ідеальна, але щира, це і є щаслива родина. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, вам не важко, а мені приємно.